Чотири доби жителі села Драгомирчани блокували дорогу державного значення Мукачево-Львів. У відповідь на мітинг людей місцева влада таки відреагувала, зібравши сімнадцяту позачергову сесію сільської ради. До будинку культури прийшло понад сімсот драгомирчанців, серед них і Іванна Ніколаєнко. Жінка жаліється, що у селі багато діток, а дитячого садка немає.
Ми живемо біля Франківська, в нас дуже багате село. І до цього часу в нас немає садочка, в нас батьки не мають де лишати дітей своїх. У мене немає бабусі, дідусів, які б бавили дитину. Тобто свою дитину я мушу всюди таскати з собою. Чому так? Яке вони мали право забрати нашу землю під садочок і під школу?
Напередодні позачергової сесії щодо повернення трьох гектарів землі громаді четверо людей з двадцяти однієї написали відмову від отриманих ділянок. Один з них – сільський голова Драгомирчан Степан Дем'янів.
Я вирішив відмовитися, тому що таким способом не можна, ну, не, не можна так використовувати просто. Якщо отримувати, то тоді якось для того, так, так, щоб громада дала на це дозвіл. Якщо тут має бути збудована школа, то для школи, звичайно, що це ну, не має бути якихось таких ну, варіантів.
Лише через півтори години після анонсованого часу позачергова сесія розпочалась. На засідання прийшли семеро з чотирнадцяти депутатів. Вони одноголосно відмінили попереднє рішення сесії про передачу громадської землі під приватну забудову.
Ставлю на голосування даний проект рішення про відміну рішень сесії сільської ради. Шпитальна Марія Михайлівна. Хороб Степан Богданович.
Після закінчення сесії сільський голова і односельці вийшли на дорогу до мітингуючих з рішенням позачергової сесії повернути землю громаді під забудову школи, дитячого садка і стадіону. Чи є законним рішення позачергової сесії і чи не буде судової тяганини громади з тим, хто отримав ділянки?
Рішення, яке е, приймалось, е, я говорю про перше рішення, е, яким надано дозвіл на розробку проекту землеустрою, фактично вже виконано, тобто правові наслідки його дії вже настали. Це означає, що застосовувати до таких актів процедуру скасування, ну, буде не зовсім коректно. Ці обставини, ну, можемо припускати і стверджувати, що якщо нові потенційні власники, яким виділялись дані земельні ділянки, дійсно вирішать захищати свої права в судах, то їхні, їх позови дійсно будуть мати досить високу перспективу.
Рішення позачергової сесії завізував сільський голова, і воно вступило в законну силу. Жителі села Драгомирчани припинили протест і розблокували дорогу Мукачево-Львів. Наталія Ципліцька, Ігор Струк, Т Р К Карпати.